Всім привіт! Закони сучасної науки повністю заперечують те, що була еволюція, і підтверджують те, що у нас є Творець і Господь, і Він живий, і те, що Біблія – це єдина істина та правда. Перший закон термодинаміки говорить про те, що матерія та енергія не зникають, вони продовжують існувати тільки в іншому вимірі. Це є вічність, це або пекло, або рай. Другий закон термодинаміки говорить про те, що все навколо старіє та руйнується, а по теорії еволюції людина повинна була б еволюціювати в більш сильнішу та могутнішу, але ми лише старіємо, хворіємо та вмираємо. І третій закон термодинаміки говорить про те, що енергію потрібно направляти, а теорія еволюції говорить, що все произошло спонтанно, само по собі. Але це божевілля, тому що із купи сміття машина не з'являється, її потрібно збудувати. Це підтверджує, що в нас є творець, який направляє енергію і створив весь всесвіт. Вивчайте Слово Боже та ставайте Божою церквою. Підписуйтесь на канал Сатаненко, щоб пізнати істину та правду. Амінь.